Мови різні, країна одна.
Мовне різноманіття нашого регіону – це і є наш скарб, наше багатство.
Покажемо, як у Миколаєві провели південний фестиваль рідної мови. Тарифи на проїзд в електротранспорті зростуть.
Розглянути можливість про підняття тарифу.
Розкажемо, що стало причиною. Генератори для освітян.
Продовжуємо програму підтримки освітніх закладів міста Миколаєва.
Розповімо, як миколаївські ротарійці зміцнюють енергонезалежність освітньої галузі. Сьогодні п'ятниця, 21 лютого, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі про все в деталях. За інформацією обласної військової адміністрації, увечері 20 лютого ворог атакував Баштанський район балістичною ракетою. Унаслідок падіння уламків пошкоджено вікна та двері декількох будинків. Також росіяни вдарили FPV-дронами та з артилерії по Очаківській акваторії і Куцурубській громаді. У селі Дмитрівка було пошкоджено лінію електромереж, яку оперативно відновили. Постраждалих немає. Крім цього, повідомляється про збиття минулої ночі на Миколаївщині 4 шахедів. Віталій Кім в ефірі телемарафону розповів, як просувається набір до Миколаївської обласної варти. Нагадаємо, днями очільник області закликав молодих чоловіків долучатися до захисту інфраструктурних об'єктів. Сьогодні він повідомив про перші результати рекрутингу. Ось що він сказав.
На зараз вже більше 80 кандидатів. Ми наступного тижня завершимо відбір. Навчання вони будуть проходити. Класні люди приходять, тому матеріально ми вже знайшли шляхи, як забезпечити їх всім необхідним, додатково зі Збройними силами та силами оборони, там юридичну сторону та по зброї. Будемо через 2 тижні виставляти їх на додаткове чергування.
Миколаївській блогерці Олені Бернегі, яка публічно ображала військових ЗСУ і звинувачувала їх в обстрілах міста, повідомили про підозру. За інформацією редакції, фігурантку підозрюють за статтею 436/2 Кримінального кодексу України, а саме виправдовування і заперечення збройної агресії РФ проти України. Їй загрожує до 8 років ув'язнення. Вже вчора, 20 лютого, Центральний районний суд Миколаєва обрав жінці запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Слідчі дії тривають. Державне бюро розслідувань повідомило про викриття у Миколаєві групи осіб, які налагодили видачу фальшивих діагнозів для ухилення від мобілізації. До схеми були залучені представник одного з правоохоронних органів, начальник відділу мобілізації Центрального РТЦК та голова лікарсько-консультативної комісії місцевої лікарні. Правоохоронець знаходив клієнтів, а посадовець центру комплектування спільно з головою ЛКК виготовляли відповідні медичні довідки. Вартість послуги становила 8 тисяч доларів. Протиправна схема діяла з кінця 2024 року. Далі пряма мова.
Учасників затримали під час отримання неправомірної вигоди. Під час обшуків за місцем роботи фігурантів вилучено документи, які допоможуть встановити осіб, що скористалися підробленими довідками. Трьом посадовцям повідомлено про підозру за частиною 3 статтею 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави до 1,2 мільйона гривень. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі.
Чотири пожежі в приватних домоволодіннях сталися минулої доби на Миколаївщині. Крім загоряння житлового будинку у селі Лимани Галицинівської громади, про яку повідомлялося вчора, також горіли господарські споруди у Вознесенську та Нечаянській громаді та літня кухня на Первомайщині. Причини займань наразі встановлюються. Загалом на ліквідацію всіх пожеж залучились 20 вогнеборців та 5 спецавтомобілів. Завдяки своєчасно вжитим заходам вдалося уникнути значних збитків. На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» за участю британських фахівців стартували тренінги з первинної домедичної допомоги. Близько 120 працівників підприємства з-поміж водіїв електротранспорту та технічного персоналу отримають відповідні практичні та теоретичні знання. По завершенню курсу кожному його учаснику передадуть медичну аптечку, щоб він мав можливість скористатися нею у разі потреби. Комунальники кажуть, що такі знання є додатковим інструментом для забезпечення безпеки як співробітників, так і пасажирів. У Миколаєві планують дещо підвищити вартість проїзду у міському електротранспорті. Як повідомив директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана, оплата через QR-код все ще буде дешевшою за готівкову, аби заохотити містян користуватися саме безготівковим розрахунком. Тож як зміниться тариф і що стало причиною такого рішення, дізнавалася наша Катерина Рупташ.
Щоранку вони виводять на маршрути тролейбуси та трамваї, аби місто прокидалося разом із ними. Вони працюють за будь-якої погоди, щоб миколаївці вчасно діставалися на роботу, навчання чи додому. КП «Миколаївелектротранс» – це не просто підприємство, а ритм міста, що не зупиняється навіть у найскладніші часи.
Миколаївелектротранс – це не лише трамвай чи тролейбус, це і 10 тягових підстанцій, які забезпечують рух нашого транспорту. Це майже 70 кілометрів рейкошпальної решітки по місту, по якій рухаються трамваї. Це 131 кілометр контактної мережі, яка дає можливість рухатися трамваєм та тролейбусом. Це більше ніж 3500 опор, які розташовані по всьому місту.
А ще це два депо та понад 760 працівників, які щодня забезпечують рух громадського електротранспорту у місті. Загалом торік Миколаївелектротранс перевіз близько 23,5 мільйонів пасажирів.
З них понад 5 мільйонів пасажирів були платними, це ті, які сплатили за наші послуги в трамваї або тролейбусі. Для порівняння, січень 2024 року 1 835 000 перевезень, січень 2025 року 2 мільйона 300 людей скористалися нашими послугами.
Щодня на лінії міста виходить понад 70 одиниць електротранспорту. Для зручності містян кожен з них був оснащений QR-кодами, аби пасажири могли безготівково сплачувати за проїзд.
Ми ввели диференційну вартість. Якщо паперовий квиток купується у водія за 8 гривень, то за допомогою QR-коду людина може його придбати за 7 гривень. І ми також бачимо цей попит. І найголовніше, що було для нас, це без прив'язки до певного банку, без прив'язки до однієї банківської установи, а те, щоб клієнт будь-якого банку, українського, європейського банку, міг оплатити за допомогою цієї системи.
У порівнянні з минулим роком відсоток саме безготівкової оплати зріс майже втричі, розповідає директор КП Юрій Сметана. Разом із тим на підприємстві повідомили, що незабаром вартість проїзду на електротранспорті планують збільшити.
Збільшиться до 10 гривень при купівлі паперового квитка звичайного. При оплаті за QR-кодом вартість збільшиться лише на 1 гривну, тобто буде 8 гривень. Чому збільшується тариф? Тому що є затратна складова підприємства, є збільшення кількості маршрутів, збільшення кількості працівників, збільшення вартості електричної енергії в першу чергу, це що є одним з найбільших складових витрат нашої діяльності.
Саме тому Миколаївелектротранс звернувся до міської ради з проханням розглянути можливість підвищення тарифу. Наразі проєкт рішення опублікований на сайті міськради. Його розглянуть найближчим часом. Також серед планів на поточний рік запустити новий маршрут, який курсуватиме по Корабельному району.
Ми почали облаштування диспетчерського пункту зарядною станцією на вулиці Айвазовського в Корабельному районі. Саме це дасть нам змогу, як декларував Олександр Сєнкевич, запустити внутрішньокорабельний тролейбусний маршрут. Ну, якщо можна це назвати, це тролейбусний маршрут, який буде рухатися всередині корабельного району. Це ми зможемо зробити лише після того, як завершимо всі роботи по облаштуванню диспетчерської зарядної станції.
Однак це не єдиний новий маршрут, який цьогоріч планує запустити підприємство. Там сподіваються, що тролейбуси почнуть курсувати і до мікрорайону Ракетне урочище. У такому стрімкому розвитку великою підтримкою для підприємства стала допомога від Данії.
Грантові кошти на придбання нових тролейбусів ПТС. Вже виділено і підписана грантова угода В розмірі 3,9 мільйони євро на придбання 9 тролейбусів з автономним ходом. На сьогодні 6 з них вже в Миколаєві, ми вже отримали, готуємо їх для випуску на лінію. Ще 3 прийдуть в найближчий тиждень-два, вони вже будуть на нашому підприємстві.
Також, за словами Юрія Сметани, є попередня домовленість про те, що Данія виділить кошти на придбання ще 9 тролейбусів. Таким чином, Миколаївелектротранс зможе і надалі запускати нові маршрути, аби миколаївцям завжди було зручно та комфортно пересуватися містом. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Сьогодні, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Його запровадила Генеральна конференція ЮНЕСКО у листопаді 1999 року з метою захисту мовної й культурної багатоманітності. Для українців цей день – додатковий привід згадати, що мова – це більше, ніж слова. Це пам'ять поколінь, код нації, основа ідентичності. Століттями українську забороняли і викорінювали, але український народ її зберіг, і сьогодні вона впевнено звучить в наших вустах. Тож говорімо українською, бережімо її та пишаймося нею. До Міжнародного дня рідної мови у Миколаєві провели тематичний захід, що об'єднав представників національних спільнот, письменників та громадських діячів Херсонської, Одеської та Миколаївської областей. Вони ділилися досвідом збереження мовного розмаїття. Докладніше про це розповість моя колега Олександра Долматович.
Мови різні, країна одна. Під таким гаслом у Миколаєві відбувся другий південний фестиваль, присвячений Міжнародному дню рідної мови. Локацією заходу стала обласна універсальна наукова бібліотека. Фестиваль був започаткований минулого року Херсонською обласною військовою адміністрацією, а цьогоріч ініціативу підтримали й у нашому місті.
Приїхали до нас гості з Херсонщини, вони проініціювали цей захід, але вони не можуть його організувати там. А ми на Миколаївщині це все організували, об'єднали зусилля разом з Одещиною і проводимо це на самому високому рівні з членами уряду. Приїхав уповноважений наш мовний омбудсмен Тараса Дмитровича Кремінь. Дуже багато, ви бачите, людей, від яких залежить розвиток на даний час цієї ситуації. Дуже багато зацікавлених науковців, дуже багато представників національних меншин наших трьох областей.
Фестиваль став майданчиком для дискусій про збереження та розвиток мов етнічних спільнот. Однією із спікерок була голова правління громадської спілки Рада національних товариств Миколаївської області Лоліта Каймаразова. Вона поділилася досвідом збереження національної ідентичності через мову та культуру.
Як сказала Ліна Костенко, мені дуже подобається цей її вислів, що нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову.
І тому у 2004 році ми започаткували один з головних проєктів нашої громадської спілки – це проєкт «День рідної мови». Тоді ще він був досить невеличкий, ми збирали представників етнічних спільнот, а вони демонстрували нам красу своєї рідної мови, вони співали пісень, розказували нам вірші, знайомили з національним алфавітом.
На фестивалі були присутні письменники, громадські діячі та представники національних спільнот Південного регіону. Депутат Одеської обласної ради та голова громадської організації «Кримські татари Одещини» Февзі Мамутов наголосив на важливості підтримки мовного розмаїття в Україні.
Різноманіття національне, мовне різноманіття нашого регіону – це і є наш скарб, наше багатство. І нам треба це не тільки просто цінувати, а треба ще й розвивати і підтримувати. У нас дуже багато заслужених людей, в тому числі дисидентів, приїхало сюди. І це такий важливий фактор. Сьогодні ми залучені кадрами. Наступного року, я сподіваюся, ми зможемо долучитись до цього організацію і вітати всіх на своїй землі на Одещині.
Заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров підкреслив важливість фестивалю як платформи для діалогу між різними національностями та обміну культурним досвідом.
Цей захід направлений тільки на одне – на об'єднання людей заради рідної мови кожної народності і, безумовно, заради зміцнення дружніх зв'язків і зміцнення України як єдиної, унітарної, незалежної держави з нацією українці, незалежно від того, яка національність.
Учасники фестивалю також могли ознайомитися з книжковою виставкою та колекцією національних костюмів різних народів України. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Олександр Сєнкевич повідомив про онлайн-зустріч між представниками українських водоканалів та їхніми колегами зі Сполучених Штатів Америки. Центром зустрічі став Миколаїв. Мова йшла про особливості роботи водопостачальних підприємств. Ця комунікація відбувається в рамках міжнародної ініціативи, яку започаткував меморандум між Миколаївводоканалом та водоканалом Лас-Вегасу. Нагадаємо, історичний документ підписали в кінці січня за підтримки Миколаїввотерхаб. Ми не тільки відновлюємось, а й розвиваємось, ділимося досвідом та переймаємо досвід у найкращих, підсумував міський голова. Миколаївські навчальні заклади збільшують ступінь готовності до надзвичайних ситуацій. Днями ліцей номер 28 та гімназія номер 50 отримали підтримку у вигляді генераторів, які забезпечать стабільну роботу цих закладів навіть під час тривалих відключень електроенергії. Потужність кожного приладу 25 кВт, а вартість перевищує 500 000 гривень. Цей проєкт – продовження великої програми. Раніше в її рамках миколаївські освітяни вже отримали 3 аналогічні генератори, і організатори не планують зупинятися.
Продовжуємо програму підтримки освітніх закладів міста Миколаєва. Ми завдячуємо нашим міжнародним партнерам, це спільнота Ротарі, це ротарійці з Німеччини і, звісно, Ротарі Клуб Миколаїв.
А тепер про погоду в суботу, 22 лютого. Зранку у Миколаєві небо затягнуть хмари, але по обіді синоптики обіцяють прояснення. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус 10 до мінус 3 градусів. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 60%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте уподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками про сьогоднішні дискусії щодо збереження та розвиток мов етнічних спільнот. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, кожен із нас – це частина спільної боротьби. Тож цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших воїнів.